Дисклеймер. У даному відеоролику присутні матюки, дебільні пошлі жарти і т.д. Дякуємо за увагу.
Усім васап, з вами можете Ukraine-Alternative і довгоочікуване інтерв'ю з гуртом HERZRANHEIT. Салам усім, хлопці.
Здорово.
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 Що, як ваші справи?
Ну, в принципі, все добре. Тільки що особисто я відіграв з Фасом, в'їбав кожну пісню, але було весело. Коротше, зараз десь шоста дня, да? Шоста? На даний момент. Я вже заїбався, я хочу додому.
Тоже.
<laughs> Я не хочу в HERZRANHEIT грати.
Так, у тебе як?
Ну, перший гурт я вже заїбався. Все.
Коротше, концерта не буде, по домам, ребят.
Все,
А у тебе як?
Все чудово, чекаю виступу. В принципі, все норм.
Ну і в тебе, Олег, як?
Все круто.
Так, значить, розкажіть, що очікуєте від вашого нового альбому? Хто буде казати сьогодні?
В принципі, наш новий альбом відрізняється від тих, що ми вже написали. Ну, відрізняється від минулих релізів. Є і політичні пісні, є і просто про людські почуття пісні. В принципі, він більш технічний, більш грувовий. Мені здається, що ми дуже сильно апгрейднулись з часів нашої першої єпешки. Тому, ну, особисто я чекаю цей альбом, я хочу його вже слухати нормально і подібне. Він вийде досить скоро, десь на протязі або цього, або наступного тижня.
Отож, розкажіть про факапи, які були під час запису. Давайте.
Під час запису. Перше, на 29 червня у нас була забитий запис барабану та вокалів. Це був звичайний день, я прокинувся, і наш звукар нам дзвонить і каже: "Пацани, я в Сумах. <laughs> Сьогодні не записуємося", а я повинен був уїжджати на 2 тижні. Коротше, і через це альбом виходить трохи пізніше. Потім трохи дуже довго <laughs> він мені не відповідав. Дуже довго шукали нам звукаря. Коротше, дуже багато факторів, які, ну, через яких ну, случилось так, що альбом виходить немного позже.
Так, а тоді таке питання ще, яке задається, напевно, кожен ваш фанат, який прийшов на даний концерт, коли у вас, ну, буде мерч, напевно.
Насправді планували на цей концерт зробити, але просто не напечатали, не встигли. То він буде на цьому тижні вже, буде. Коротше, новини в інстаграмі, в ТГК.
Отож, давайте, розкажіть якийсь цікавий факт, який стався у вас за усю історію вашого гурту. Давайте, один по кожний по одному.
Ми з барабанщиком познайомились на Дайвінчики.
Ну. Даже не знаю. Тут згадати треба ще.
Коли я перше познайомився з гуртом Herzranheit, я думав, що вони йобані німечі, якщо чесно.
Я не хочу грати в ці групи, будь ласка, я не хочу.
Так, давайте. Тоді таке ще питання. Ваше ж перше таке масштабне інтерв'ю, ваш масштабний концерт стався ж у Лампі, правильно я ж пам'ятаю?
В принципі, можна і так рахувати. Це концерт в Лампі, якщо ти маєш на увазі 29 червня 24-го, да.
Да, той самий.
Це там не було багато людей, але це, напевно, перший концерт, коли ми насправді почали отримувати задоволення від нашої гри, тому що ми вже більш-менш зігрались, більш-менш цей страх публіки та засудження пропав, і ми просто хуячили для того, щоб нам це подобалось.
Тоді таке ще питання з приводу цього концерту. Які були ваші відчуття, ну, після цього, ну, під час цього концерту? Давай.
Під час цього концерту я взагалі не хвилювався, я був бухой, признаюсь, каюсь, и мне очень стыдно, но мы отыграли очень хорошо на этом концерте.
Да, це, можливо, був, ну, якщо не найкращий, то мені здається, типу, один із кращих.
Мене тоді не було ще в гурті.
А мені дуже сподобався звук, тому що звукарем був легендарний Юрій Утюг. Поэтому я думаю, це наш по звуку це наш найкращий концерт.
Так, тоді ще розкажіть, як ви взагалі готуєтесь до своїх концертів? Якщо є якийсь ритуал або якась ще хуйня. А давайте, Саня.
Короче,
Тобто, дивись, спочатку ми приходимо, обов'язково саундчек, обов'язково всі запізнюються. Саундчек іде по пизді, в принципі, як і планування концерту. Як я підготовуюсь, я йду спілкуюсь з людьми. Іду в магазин, купляю собі 2 літри пива, насолоджуюсь життям і йду грати.
Давай, Олег, що ти як готуєшся?
Та, в принципі, так само, як Саня.
А, Рома, ти?
Ну, якби не було ночівлі з хлібним даром, то так само би було, але я сьогодні этот, straight edge, і найближчий місяць точно, бо я їбав. Я не хочу згадувати те, що було вчора.
А тепер Андрій, давай, як ти готуєшся?
ну, почнемо заздалегідь. Ми з гуртом збираємось на репетицію раз в півроку. Ну, треба зрозуміти те, що ми ще пам'ятаємо, як грати на інструментах, потім забуваємо нахуй про один іншого, скидаємо друг другу тіктоки. Коли концерт завтра, ми розуміємо, що треба на репетицію сходити, как бы. Згадуємо трошки. Приходимо на репетицію, 10 хвилин граємо. Годину 50 хвилин ми займаємось повною хуйнею.
Все.
Да. Тепер таке ще питання: з ким би ви хотіли взагалі заколабитись в наступні декілька років гурту HERZRANHEIT?
Я хотів би, короче, с Ланой Дель Рей пиздец фит.
Якщо така можливість є.
И вот с этим, Так, давай список. No Remorse. Bloodseeker. Ща, Розум зник. Кто это?
Горілка Бенд.
Горилка Бенд обязательно. Сейчас, кто там еще есть, блядь?
Дізморфус. Я накидаю тобі вже.
Это несерьезно вообще.
Ладно.
<laughs> Ребята, ну ебаный рот. Короче, <laughs> Тейлор Свифт, Меган Фокс, Свити Фокс. Короче, <laughs> подобные ребята. Ну, как бы коллабы, этот, деньги, да.
Так, а тепер, коротше. Да. Тепер фінальне питання. Давайте, яке ми задаємо кожному гостю, вже заїбалося це питати, але чи жив ще такий андеграундний, крутий, потужний, такий піздатий метал в нашій країні?
Я надеюсь, он сдохнет. <laughs> Я надеюсь.
Давай, Рома, що ти думаєш? Давай.
Ну хуй его знает.
Саня?
Він є, але його або мало, або він нахуй нікому не потрібен.
Мало. Ніхуя. Олег, давай.
Ще раз можна питання?
Ну, звичайно, що, андеграунд жив ще чи ні?
Нет.
Так, а тепер, друзі всі, встаньте, будь ласенька. Щас. Так, можеш сюди, блядь. Так.
За тебе чи?
Ні, отак. Коротше, у нас така нова рубрика. Ми тепер кожному нашому гостю даримо подарунок. Для нас, підписаний нами, ваш такий, отака от вам, отакий от подарунок.
Покажи на камеру.
Да.
Воу, круто.
Да.
Ой-ой-ой.
Робив я, але підписалися усі. Тобто всі члени каналу. Ну, я, ГМО, наш оператор, та другий шляпа. З вами був Мош, з вами Ukraine-Alternative. Побачимося в наступному разі.
Можешь, купи себе микрофон, пожалуйста, нормальный.
Да, зробимо, в принципі, так. Ну,
Всі новини в Телеграмі та в Інстаграмі оператор. Ну ебать я в рот.